Далі ми говоримо про ситуацію в Кривому Розі. Там пролунали вибухи. Попередньо відомо про удар балістики і докладніше про все ми поговоримо з головою Криворізької районної державної адміністрації Євгеном Ситниченком. Він з нами наживо. Пане Євгене, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про наслідки ракетного удару по Кривому Рогу. Є інформація про 5 постраждалих.
Да.
Чи не змінилася кількість? У якому стані люди?
Так, всю ніч протягом цієї ночі і зранку Російська Федерація здійснювала чергові свої терористичні атаки по території нашого району і по місту Кривий Ріг, в результаті чого вночі від БПЛА влучання, скажімо так, по приватному сектору, жінка отримала незначні поранення, були пошкоджені приватні будинки. Сьогодні зранку вони продовжили обстріл і ракетами, і БПЛА знову. Одна із ракет влучила в будинок багатоповерховий, двохповерховий, і в результаті чого 11 людей отримало поранення. Серед них троє дітей, найменшому рік і 6 місяців. Зараз в лікарні знаходяться всі діти троє, і восьмеро, загальна кількість восьмеро людей знаходиться в лікарні. Троє отримали медичну допомогу і знаходяться вдома, відмовились госпіталізації. На місці події служби ДСНС, поліція, постраждалим від удару надається вся необхідна допомога. Поруч будинки, які отримали також пошкодження, поруч з ними розгорнуті штаби місцевою владою, які надають їм технічні засоби задля швидкого ліквідації, скажімо так, наслідків цих обстрілів. Надається вся необхідна допомога на місці ситуації щодо обстрілу на цю хвилину.
Якщо говорити про потребу відселення, чи вже зверталися люди, чи є така потреба?
Якщо буде така потреба і виникне це питання, ми знаємо, що робити. На превеликий жаль, досвід є, необхідні місця для людей будуть надані. На цю хвилину звернень не було.
Якщо говорити про ситуацію в місті вночі, місто було під шахедною атакою, про які наслідки можете повідомити?
Я ж говорив, що вночі було <clears throat> обстріляно шахедами, і було влучання в приватний сектор, де одна жінка отримала поранення незначні. Зараз там на місці події також були розгорнуті штаби, які надавали всю необхідну допомогу для людей, які постраждали в результаті цього обстрілу.
Також хочу вас розпитати про ситуацію в районі та в самому Кривому Розі з електропостачанням, теплом та водою.
Так, електропостачання здійснюється, подається згідно графіків. Звісно, в деяких територіях більш напружених є тимчасові відключення, ведуться ремонтні роботи, працівники енергоінфраструктури працюють цілодобово, вони перенавантажені і роблять все можливе для того, щоб було безперебійно електропостачання. Але хочу нагадати всім, що ці відключення від води, світла, тепла здійснюються тільки через обстріли рашистських федерацій цієї, що це не вина якихось там працівників ДТЕК або ще якихось служб, тільки через рашистські обстріли. Щодо водопостачання, по всій території водопостачання здійснюється, на деяких громадах зараз також тимчасово ведуться ремонтні роботи і найближчим часом буде відновлене водопостачання. В одній з громад нашого району теплопостачання зараз відсутнє також через обстріли, ракетні обстріли Російської Федерації. Там ведуться ремонтні роботи, найближчим часом буде відновлено теплопостачання в цій громаді. І по всій території вся критична інфраструктура лікарні працюють, всі котельні в місті Кривий Ріг наразі працюють. Тобто ситуація тяжка, але повністю контрольована. Через ці всі обстріли, звісно, нам деякі моменти даються важко, але ми повністю з цим зараз впораємося.
Дякую вам, пане Євгене. Нагадую, що з нами наживо був Євген Ситниченко, голова Криворізької районної державної адміністрації.